Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про осінь. Що ж таке осінь? Прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик. Жовте листячко летить, ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Вірно, восени. Малята, у природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить та заходить. День змінює ніч. І вчора було тепле літо, а сьогодні настає прохолодна осінь. Сонечко опускається нижче. Верхня землі освітлюється та зігрівається менше. Тому восени стає холодніше. Спочатку осінь золота, сонячна, потім холодна, сумна, дощова. Листя на деревах змінюють колір від жовтого до багряного. Подивіться на картинку уважно. Згодом листя опадає на землю. Літні місяці, вересень – це рання осінь. Жовтень – золота осінь. Листопад – це кінець осені. Восени дні стають коротшими і частіше йдуть холодні дощі. Восени відлітають у теплі краї птахи. Готуються до зими звірі. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, дітки!